Любі друзі, ось ми вийшли перед дощиком. Вон хмариться у нас. Зібрати помідорок останніх. Нам вже вони трішки піднапрягають, але ще є. Вийшли, думаємо, зараз відерце і все. Багато там гнилих вже які почали псуватися. Але не тут то було. Зібрали ми три відерця. Ось такі гарнюні, маленькі, тверденькі, саме на соління, консервування. Ось дивіться, які гарні, такі сочні, соковиті. І жовтенькі ще зібрали. Ще будуть жовтенькі. Ми їх консервували в баночках на зиму. І ось будемо втішатися сьогодні цими трьома відрами. Будемо щось робити. У вас помідорки вже закінчилися, чи ще, як і у нас, ще ера помідорів продовжується? Що скажете?